Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу зробити відео, як я топлю свій котел атмос. Перед тим хотів би зробити деяку характеристику, що це за котли. Це піролізний котел марки D C вісімнадцять S. Він може потягнути спокійно сто п'ятдесят метрів площі обігріти. Чим відрізняються піролізні котли від звичайних? Тому що тим, що мають дві камери. Перша камера, за яку закладаються дрова, і друга камера згорання, в якій горить виділений в першій камері газ. Ці котли відзначаються більшим ка пе де, чим звичайні котли. Е, якщо у звичайного котла там ка пе де приблизно шістдесят відсотків, то у піролізного ка пе де приблизно вісімдесят п'ять відсотків. І я це зразу відчув, коли топив. У нас не було цього котла, ми топили, в принципі, грубою. В хаті у нас в хаті всього дві комнати, то ми затрачали приблизно на процентів сорок більше дров, чим цим котлом. І не всі частини цих двох кімнат були опалені, а також е, це була тут кладовка. Кладовка була взагалі холодна, е, прихожа була холодна і віранда була холодна. Коли до цієї всієї площі долучилося близько п'ятнадцяти квадратних метрів обігріваємої площі, то все одно дров йшло на, на приблизно на сорок відсотків менше. Як тут змонтована ця система? Котел, потім водомат. Це насос, який перекачує гарячу воду в гідроакумулятор, а також вода ця подається на будинок у батареї і на теплий пол. Чому цей водомат потрібний для котла? Тому що він постійно підтримує в котлі від сімдесяти до дев'яноста відсотків температуру, адже при такій температурі відбувається піроліз. Тож відділення димових газів від дров і згоряння у камері згоряння.
Гідроакумулятор у нас стоїть на п'ятсот літрів. В принципі, його хватає, щоб зранку до обіду підтримувати стабільну температуру в приміщенні. Отже, як ми топимо наш котел? <clears throat> Значить, я відкриваю віконце, включаю в розетку котел і відкриваю заслонку на димовій трубі повністю. Далі включаю вентилятор. Тут вентилятор стоїть у димовій, у димовій трубі, димосос, що він називається, і витягую цю заслонку на себе. Це значить, що димові гази будуть проходити не через оте сопло вниз в камеру згорання, а тут уверх зразу по прямій в димоход. Значить, я відкрив це все. Можу приступати до чистки котла. Спочатку із стінок котла згрібаю, потім весь попіл через сопло згрібаю туди вниз. Далі, після того, як попіл я згріб униз в камеру згорання, я починаю завантажувати мілкі, е, верхню камеру мілкими дровами, десь приблизно до половини. Все, дрова до половини завантажив. Цю камеру закриваємо, відкриваємо камеру згорання і вигортаємо попіл. Спочатку я вигортаю не згорівши, не згорівший деревний вуголь, щоб його знову закинути в топку. Все. Закидаю цей деревний вуголь знову в топку, бо це ж ресурс.
Все. Тепер можу повністю вичистити цей попіл, цей поддончик. Поддон я зробив собі такий, щоб якраз днівна доза попілу влізала в нього з одної топки. Гарно прочищаємо ці стінки. До речі, в інструкції написано, що котел можна чистити раз у два-три дня. Я пробував це робити. Дійсно, попіл там вміщається за дві-три топки у камері згорання, але я так не роблю, тому що оця камера згорання, вона служить основним теплообмінником між згораючим пальним і між теплоносієм, тобто водою. Тому бажано, щоб цей теплообмінник був чистий максимально. І тоді цей теплообмін буде краще відбуватися і менше тепла буде вилітати в димову трубу. Так, єсть. Закриваємо. Це відставляємо в іншу комнату. І починаємо розпалку. Розпалюю я в основному картонкою, оскільки картонка дає дуже високу температуру. І мало взагалі треба бумаги на розпалку, якщо це робити картонкою. І ще один момент. Щоб швидко розпалити, я тут завжди залишаю такий простір, щоб така простір, в який можна напхати бумаги, і туди, щоб був вихід до сопла. Тоді вогонь тягне і до верху, і до низу, і тяга добра відбувається, і теж швидше розгорається. Все, буквально пару листочків картона туди підкинув. Процес горіння пішов. І зараз, поки я підмету в кімнаті мусор, який натрусився під час закладання дров, я просто беру так, прикриваю, щоб хороша тяга була. І поки підмітаю, хай далі розгорається.
Все, дрова мілкі гарно розгорілися. Тепер мені треба пару штук грубих зверху покласти. Все, три штучки зверху грубих, хай розгорається. Можна закривати і переводити цей рычаг туди. І почувствується, який гул пішов. Це значить, що язик полум'я пішов униз в камеру згорання. Звичайно, ще піроліз не почався. Зараз просто йде горіння, тому що температура на градуснику всього сорок градусів. Піроліз починається тоді, коли на градуснику температура близько сімдесяти градусів. І це время, поки там хорошо розгорається в котлі, я піду наберу зараз мілких дров у цей контейнер і прийду, і будемо далі управляти котлом. Це займе мені буквально п'ять хвилин. А, і ще я хотів сказати, що я піду просію попіл, тому що в попілі ще є кусочки древесного угля. Я його потім пізніше теж засиплю в котел. Так, значить, дров приніс, попіл пересіяв. Тут у відерці ще десь приблизно півтора літри древесного угля. Жалко його викидати. Це, считай, буде составлять приблизно як енергії буде якось як приблизно в одній колодці. Тому я їх його засипаю назад на згорання. Далі дивимося на показники. На котлі у нас шістдесят градусів. На термометрі на димовій трубі вже почти двісті п'ятдесят. Оптимальна температура газів на димовій трубі сто вісімдесят двісті. Тобто при цій температурі йде максимальний ка пе де згорання дров і віддачі дров. Якщо менше, медленно нагрівається хата і бочка, гідроакумулятор. Якщо більше, багато енергії вилітає в трубу. Тому, що ми робимо? Я прикриваю ось так. Поки що до половини прикрив, щоб температура спала. Відповідно, буде температури більше залишатися, яка буде йти в гідроакумулятори на хату.
І далі в другу розетку включаємо водомат, тобто насос, який перекачує гарячу воду із котла в гідроакумулятор. На бочці також є два градусники. На гідроакумуляторі верхній градусник — це температура води, яка зверху, на нижньому градуснику температура води, яка внизу. Значить, я нажену приблизно шістдесят градусів на цьому градуснику. І тоді, лише тоді я включу або теплий пол. Оце у нас насос, який йде на батареї, а це насос, який йде на теплий пол. На батарею я включаю тоді, коли в хаті дуже холодно, треба в хаті швидко нагнати температуру. А на теплий пол я включаю тоді, коли в хаті відносно тепло і мені треба нагнати температуру пола, який буде потім, який нагріється і буде довго, считайте, до самого ранку тримати стабільну температуру у будинку. Отже, зараз можна поки покинути котел, навідатися до нього через півгодини і тоді вже включити один із цих насосів. І ще один момент, так як зараз буває виключають світло, я не загружаю котел повний, як це пишеться в інструкції, як це було б добре робити. Один раз загрузив собі повний котел, і у вас, считайте, він може три-чотири години горіти, без всякого навідування до нього. Зараз, так як світло виключають, я загружаю лише одну третю, одну четверту часть топки, тому що якщо я загружу повний і виключать світло, то буде перегрів. Котла, він, правда, не взорветься, бо спрацює той клапан. Але для чого це? Потіче вода, зброс давлення піде. Але для чого нам іспитувати прочність котла? Краще потрошки кожен, кожну годину докидати по декілька брьовен і по декілька жменів цього мілкого, і бути впевненим, що нічого з ним не станеться. Отже, таким чином котел, щоб його розпалити і нагнати температуру, йде всього десять-п'ятнадцять хвилин. Дуже простий у використанні цей котел.
Якщо ще, ще хотів сказати, чого притухає вогонь, коли виключається світло. Коли виключається світло, температура росте. Коли на градуснику росте температура котла і доростає до дев'яноста градусів, ось ця заслонка, що ззаді, там погано її видно, вона там відкрита зараз наповну. Оцей термостат, він її опускає, і процес горіння прекращається, воно там починає тліти. І максимум, до якої температури може виростити е, температура, це до ста двадцяти градусів. Для котла це не шкідливо. Воно притухає, я ще підходжу. Приходжу, коли виключають світло, ще трошки закриваю заслонку на димовій трубі. Воно притухає і ждемо, коли появиться світло. Коли світло появилося, насос включається, викачує цю температуру, заслонка піднімається. Я також трошки приоткриваю цю заслонку. І процес, процес нагнітання температури в гідроакумулятор пішов по-новому. Отже, дорогі друзі, піролізний котел – це хороша штука. Атмос – це чеський котел. Конструктора дуже класно постаралися з цим котлом. Взагалі ніяких проблем із ним. Хоча вже десять років ним користуюся. Рекомендую вам його. На цьому буде все, дорогі глядачі. Кому сподобалось відео, підтримайте його. До побачення, до нових зустрічей.